Полотна і фарби, заняття з дітьми у художній школі та дванадцять котів і п'ять собак, яких прихистив у себе. Таким було життя художника з Охтирки Сергія Степанова до двадцять четвертого лютого.
Вони самі приблудилися. Ну, двох, двох я з дачі привіз, тому що вони там хворіли. А, і ще лі, літом теж двох кошенят теж прийшлося додому, бо вони дуже були слабі. Воно весело трохи, тому що вони приходять і вночі сплять і біля ніг, і так і муркочать, ну, лікують вже там, то біля, біля руки, то на груді сплять, ну, це таке. От.
Сергій добре пам'ятає той ранок, коли йому зателефонував знайомий з Харкова і повідомив про початок війни. Однак, згадує, не одразу зрозумів, що насправді сталося.
Десь около одинадцяти зібрався на базар, тут переходять по Лебедя, я дивлюсь, Б Т, Б Р Д М, чи як воно, і накажуть, сидять по десь по десятку этих військових. Притом всі молодь сидить такі десь до двадцяти років, стоять на мене, якщо чоловік шість на мене наставив, пулемет, автомати, назад, или зараз будете, будете розстріляти. Ну, в мене все випало. Не зробив душа. І вони понеслись далі.
Усі авіанальоти переживав у рідному містечку Охтирка разом із родиною і тваринами. Зізнається, допомагала молитва. І саме вона, впевнений митець, зберегла майже усі його роботи у зруйнованому Охтирському музеї.
На наступний день пішов, подивився вікна, там все висить, думаю, ну там труба. А практично стіни стримали цей удар. А удар був сильний, звісно. Там дві роботи не забрав, бо вони заставлені там. Ну, в крайньому случае, якщо вони знищились, бо вони в тому місці були, де там сильний удар був, то, в принципі, фотографії є, їх встановлюють.
Сьогодні Сергій Степанов пензель до рук бере вкрай рідко. Однак після перемоги мріє створити серію повоєнних робіт, де планує закарбувати увесь біль, який пережив в Охтирці.
Два етюди намалював, і то якось приїжджаю, дивлюсь на небо, потім чую, щось десь гудить. Це сирена, не хочеться малювати, потім помолився, почав малювати. Ми всі молимося, щоб було краще, але все одно ми в темряві. Треба перемога, щоб потім ми все це темряве вийшли, тому що, ну, темрява, саме натуральна темрява.
Да. Ой, красота.
Профессиональные операторы, мы все как бы по чуть-чуть там.